Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я приготувала трубочки з вишнями. Я не знаю, як ви, але я дуже обожнюю вишню. Я готова її їсти на сніданок, обід та вечерю. Ці трубочки неймовірно смачні, обов'язково приготуйте. Для тіста мені знадобилось 250 г борошна, 100 г цукру, 125 г жирної сметани, 100 г вершкового масла, можна взяти маргарин, пів чайної ложки соди погасити оцтом, дрібка солі. Для начинки в мене 400 г вишні без кісточок та 2 столові ложки цукру. У глибоку тарілку ставлю вершкове масло. У мене вершкове масло кімнатної температури, для того, щоб його було легко перетерти з цукром. Додаю цукор і перетираю до однородної маси. Перетерла масло з цукром, додаю сметану, сіль, соду, погашену оцтом, і знов все ретельненько перемішую. Просію борошно. Зараз я буду перемішувати це все діло ложкою, потім викину на дошку і буду його вимішувати до однородного стану. Після цього нам потрібно буде закрити його плівкою і поставити на 30 хвилин в холодильник. Поки тісто буде в нас відпочивати в холодильнику, ми підготуємо начинку. Вишні я попередньо відкинула на сито, нам потрібно, щоб з них стік сік. Притрушую зверху цукром і залишаю. Минуло 30 хвилин, дістаю з холодильника тісто, зараз поділю його на порції, в мене вийшло 10 трубочок.
Притрушую дошку борошном, зараз буду розкачувати тісто і формувати трубочки. Дуже тонко не потрібно розкачувати тісто. Так, трішки взяли туди-сюди і все, готово. Розкачала тісто, пообрізала з нього ці нерівні краї, викладу зараз вишню, сформую рулетики, готово. Застеляю деко пергаментною бумагою. У мене пергаментна бумага, до якої нічого не прилипає. Ви не запитували, але я вам скажу, я її замовила на Тему. Якщо у вас звичайна пергаментна бумага, то змастіть її соняшниковою олією. Відправляю в духовку розігріту на 180 градусів на 20 хвилин. У мене духовка електрична, тому дивіться по своїй духовці. Ось такі гарненькі та смачненькі трубочки в мене вийшли. Зараз я візьму сік, який в мене залишився з вишень, і обмащу їх зверху. Це робити не обов'язково, але так ще смачніше. Після того, як я обмастила трубочки соком, я даю йому повністю вібратися. Тільки після цього я затрушую трубочки цукровою пудрою. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, вашу вподобайку та не забувайте підписуватись на мій канал і залишати ваші коментарі. Попереду ще багато смачних та корисних рецептів.